Щороку одинадцятого квітня відзначається Міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів. Ця дата обрана на честь подій тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли в'язні Бухенвальда підняли повстання проти нацистів, а згодом були визволені союзними військами. Під час Другої світової війни через систему нацистських концтаборів пройшло близько вісімнадцяти мільйонів людей, з яких понад одинадцять мільйонів загинули. На території Німеччини діяло понад чотирнадцять тисяч таборів. В Україні нацисти створили численні місця примусового утримання. Одним із найвідоміших був Янівський концтабір у Львові, який поєднував функції трудового, транзитного та табору смерті. Крім того, під час німецької окупації в Україні відбувався так званий Голокост від куль, під час якого було вбито близько півтора мільйона людей. Сьогодні в Україні збережено численні меморіали та пам'ятники, які нагадують про ті трагічні події. Місця масових поховань, братські могили та меморіальні комплекси є нагадуванням про необхідність збереження пам'яті та недопущення повторення подібних трагедій. Пам'ятаючи минуле, ми будуємо майбутнє без насильства та ненависті. Міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів нагадує нам про важливість миру, толерантності та поваги до прав людини.